Ця історія про те, як я загинув. Та не лякайтеся, <laughs> історія цікава і навіть не про мене. Це історія про дівчину на ім'я Рапунцель. І починається вона з сонця. Отже, колись давно з неба впала краплина сонячного світла, і з цієї малої краплини сонця виросла чарівна золота квітка. Вона мала властивість зцілювати хворих та немічних. До речі, бачите цю стару каргу? Раджу придивитися до неї. Вона себе ще покаже. Тож відтоді пройшли віки, і десь за морем повстало королівство. Правили там король з королевою, піддані їх любили. І королева от-от мала народити дитину, але захворіла. Тяжко захворіла. Їй лишалося недовго, але в такому випадку люди зазвичай чекають дива. Отже, всі почали шукати золоту квітку. Ага, я ж казав, що вона себе ще покаже. Бачите, замість того, щоб ділитися сонячним даром, ця жінка, матуся Готель, збирала його цілющу силу, щоб самій залишатися молодою сотні років. Для того їй досить було заспівати чарівну пісню. Сяйва лист своє, силу віддавай, молодою знов зроблюся я нехай, зроблюся я нехай. Ну, ви зрозуміли, співає і молодіє. Жах. Знайшли! Чари золотої квітки зцілили королеву. Народилася принцеса, гарненька дівчинка з дивовижним золотим волоссям. А! <laughs> Оу, а!
<laughs> Я натякну. Це Рапунцель. На честь її народження король з королевою запустили в небо летючий ліхтарик. І тієї прекрасної миті все було чудово. А тоді все скінчилось. Сяйва лий своє, силу віддавай. Молодою знов зроблюся я нехай, зроблюся я нехай. Готель прокралася в замок, викрала дитину і зникла безслідно. Усе королівство шукало принцесу, та ніхто не міг її знайти. У темній лісовій гущавині, у високій вежі Готель ростила дівчинку, як рідну. Сяйва лий своє, силу віддавай, молодою знов зроблюся я нехай, зроблюся я нехай. Готель знайшла собі нову чарівну квітку, та цього разу вирішила сховати її надійніше. Чому не можна назовні? Бо там дуже-дуже небезпечно. Люди там злі та корисливі. Будеш тільки тут. Тут безпека, розумієш, квітку? Так, матусю. Але стіни вежі не могли затулити всього. Щороку в день її народження король з королевою випускали в небо тисячі ліхтариків, сподіваючись, що колись їх зникла принцеса повернеться.